Привіт! Продовжуємо говорити про необхідні кожному українцеві речі для виживання цієї зими. Першу частину добірки ви можете переглянути за посиланням у підкасті та в описі відео. Сьогодні ж поговоримо не про технічні засоби і прилади, а про звичайні речі, які допоможуть вам в організації побуту та виживанні. Першочергово вам вдома потрібен запас води та їжі. Сподіваюсь, що на цей момент часу більшість з вас вже це все має, але про всяк випадок нагадаю. Будь ласка, подбайте про тижневий запас води та їжі для себе і своєї родини. Це не таке вже й велике капіталовкладення, але воно допоможе вам автономно протриматись певний час, уникаючи експедицій для пошуку магазинів, які працюватимуть в умовах повного BLACKOUT. Їжа, звичайно ж, має бути тривалого зберігання та бажано швидкого приготування, щоб мінімізувати час і витрати енергії на цей процес. Що вам більше до вподоби, сублімати чи консерви? Тут же вирішуйте самі відповідно до можливостей та побажань. Не забудьте також про запас дитячого харчування. Добре мати вдома також термос, бажано більшого об'єму, але який вже буде. І не для чаю, як ви могли подумати, хоча можна використовувати і так. А для окропу. Просто зранку закип'ятіть певну кількість води та залийте у термос. Впродовж декількох годин, а може й цілого дня, в залежності від того, наскільки добре триматиме конкретний термос, ви зможете використовувати цю гарячу воду для своїх потреб, заварити каву, чай, запарити якусь кашу чи сублімати. Це просто зручніше, ніж кожен раз запалювати пальник чи плитку. Потрібно оновити вашу домашню аптечку з ліками, які ви використовуєте постійно, а також зібрати екстрену аптечку для надання допомоги при пораненнях. Вона, звичайно ж, не може бути такою наповненою, як військова аптечка, але засоби зупинки кровотеч і обробки ран в ній повинні бути. Від того, наскільки відповідально ви поставитесь до цього, можуть залежати ваше життя і життя ваших близьких. Просто прийміть це як факт та зробіть все необхідне. Ну і якщо раптом сталося так, що за 9 місяців війни ви ще не відвідали жодних тренінгів з надання домедичної допомоги, будь ласка, зробіть це. Можна прямо зараз поставити відео на паузу і витратити 5 хвилин свого часу, щоб знайти, хто у вашому місті цим займається, сконтактуватись і записатись. Ми не можемо передбачити, наскільки тривалим можуть бути BLACKOUT і як інтенсивно розвиватимуться події далі. Тому, окрім описаних в першому відео запасів газу та батарейок з акумуляторами, варто мати також сірники, звичайні свічки і сухий спирт. Тільки, будь ласка, не варто влаштовувати паніку, як деякі сіллю, та скуповувати все у промислових масштабах. Вам цілком вистачить однієї упаковки сірників, 50 свічок, і нехай вони просто будуть у вас вдома. Всі вже знають, що зараз варто тримати свою автівку за її наявності постійно заправленою, щоб в разі необхідності мати змогу вільно пересуватись, а не стояти в черзі за паливом. Крім того, радимо також придбати каністру, краще металеву, на 20 літрів, заповнити її пальним і зберігати у дозволеному для цього місці. Навіть якщо автомобіля ви не маєте, може виникнути ситуація, коли, наприклад, ви зможете заправити сусідський генератор та підзарядити якісь гаджети чи критичні пристрої.
Цілком вірогідно, що виживати цієї зими доведеться також і без опалення. Теплі речі, ковдри і дещо з туристичного обладнання, спальний мішок, каремат, палатка допоможуть вам зберегти тепло та зменшити його втрати. Зі спальником все зрозуміло, тут краще обрати зимовий варіант, але за відсутності альтернативи хоча б якийсь. Крім того, що він стане в пригоді у квартирі без опалення, його за потреби можна взяти з собою в укриття чи при евакуації. Придбайте також комплект зимової термобілизни. Цей додатковий шар одягу допоможе уникнути зайвих тепловтрат з поверхні шкіри і вам буде тепліше. Є ще одна річ, про яку вже багато хто забув, але в теперішніх умовах про неї варто згадати. Звичайний маленький паперовий записник. Запишіть до нього контактні номера та адреси друзів і родичів, до яких ви можете за потреби звернутися. Цілком можливо, що така потреба з'явиться за умов, коли всі ваші гаджети та запаси електрики закінчаться, а сподіватись на власну пам'ять у стресових ситуаціях не варто. Це коштує копійки. Запишіть, покладіть у свою тривожну валізку разом з документами, і нехай ці записи вам ніколи не знадобляться, але краще їх мати. На цьому у мене все. Подивіться ще першу частину добірки, якщо цього ще не зробили. Візьміть поради до уваги та розробіть свій план дій для будь-якої ситуації, яка теоретично може статись. Тримаймося, все буде добре, па-па!